Запитання, дивіться, яке хороше запитання. Справедливий мир – це що? Бог цей мир такий одобрить? <laughs> Дуже дякую за таке запитання. Питання, по-перше, цікаве, бо тому що зараз багато ми чуємо, вони молимося за справедливий мир, просимо, там теж держава, що до цей позиціонує себе, як все, ми за справедливий мир. І тут, знаєте, чи цей мир одобрить Господь Бог? Ви дійсно все робите, то, що Господь Бог одобрює? А як ви отримуєте підтвердження, що Бог то одобрює? Ви собі так думаєте? Знаєте, наша найбільша людська така помилка, ми приписуємо Богові людські якості. Ми думаємо, що Бог так як людина. Не так. Ми люди, а Він Бог. Це якщо порахувати мурашку, якусь пташку і людину, це є непорівнянно. Але представте собі, що мурашка знає, що ти думаєш, так? Не думає. Вона навіть не вміє так думати, як ти. У мурашки є своє діло шукати щось там, де вона там лазить, шукає і знає дорогу додому. Вона поняття не має, що таке інтернет. Вона не має поняття, що таке церква. Вона не має поняття, що таке релігія. Вона не має поняття, що таке математика, фізика і хімія. А ви маєте. Це я порівняв творіння, які поруч з нами. Бог на мільйон раз вищий, дальший, більший, чим я і мурашка. І я буду розказувати, що Богові подобається, що ні. Я буду казати, що Бог хоче, що ні. Я повинен поводитися так, щоб Господь Бог мене привів до Царства Божого. Він для цього мені все дав. Він дав мені заповіді. Він дав мені церкву, через яку Бог спілкується з людиною.
І тому поняття, чи Бог одобрить цей мир, одобрить щоби що? Одобрить кому цей мир має бути добрий? Богові чи людям? Все, що ми робимо на землі, це є наслідки наших учинків. Всіх в комплексі взятих. І коли ми говоримо <clears throat> уже не відносно Бога про справедливий мир, а справедливий мир, той, якого ми потребуємо сьогодні. Що то є справедливий мир? <clears throat> Давайте взагалі, що таке є мир? Якщо ми говоримо <clears throat> про мир як відсутність війни, то справедливий мир буде такий, що ні та, ні та сторона не буде мати претензій одна до одної. Для того, щоб не було претензій одна до одної, треба, щоб росіяни забралися з усіх українських земель в межах кордонів, які є визначені в Організації Об'єднаних Націй, у міжнародних законах, а наші, щоб вийшли з російської території, якої нам 100% не потрібно. І потім гарантією нашої безпеки буде не просто НАТО чи щось інше. Гарантією нашої безпеки буде міцна економіка і потужна армія. Ми живемо не в раю, а у грішному світі. І свій добробут треба берегти. І берегти його треба зброєю. А справедливий мир – це тоді, коли по міжнародних законах ніхто нікому нічого не буде винен. Крим – це Україна, вся Україна в межах Конституції, як записано в нашій Конституції, які території належать до України. Донецьк, Луганськ, все так, як має бути, так, як на 91 рік, так, як було, нас визнали, ми тоді отримали незалежність, нас визнав цілий світ нашу державу, ми прийняли міжнародний закон по границях, і вже навіть це в шостому чи якому там році. А вже аж за Путіна у 2004 році відбулося повністю ратифіковані були закони, підписані були президентом і України, і Росії. І потім Верховна Рада України ратифікувала, і Государственна Дума Російської Федерації ратифікувала договір про кордони України і Росії. Все. І в межах тих кордонів має бути Українська держава і Російська Федерація. І це буде справедливий мир. От про такий мир я й говорю. Справедливий, да? Решту все, що буде не так, то буде несправедливий мир. Якщо ми захочемо лишити частину Курської області або Білгородської області, так? Або росіяни скажуть так, все ми вам віддаємо, а Крим лишаємо за Росію. Це буде неправильно. І я вам скажу, будьте спокійні, світова спільнота ніколи на це не піде, бо тому що це буде противорічити міжнародним законам, і тоді треба буде переписувати міжнародні закони. Так що справедливий мир – це все в межах міжнародного права. Так. <laughs> Це хороше запитання. Я не вірю в Бога. І що? <laughs> І нічого. І нічого. Я думаю, що якщо ви не вірите в Бога, то я думаю, що в Дарвіна ви теж не вірите. Ви ні що не вірите. Людина, яка не вірить у Бога, і на каналі <laughs> або під моїми проповідями пише такий коментар, хотілося б запитати, для чого? Болить тебе всередині, та? Що ти в свій час не навчився, не прийняв, не зрозумів поняття віри, а тепер оправдуєш свою атеїстичність. І особливо ця фраза «ну і що?». Знаєте, як то кажуть, от дитині там чи кому там, ну ти ж був нечемний, подивися, що ти там наробив. І дитина каже, ну і що? Коли так людина каже? Коли так дитина каже? Коли ми так кажемо, ну і що? Тоді, коли вона відчуває безнаказаність.
Але знаєте, чи віриш ти в Божу справедливість чи ні, чи віриш ти, що тебе Бог накаже чи ні, від цього твоя кара не змінюється. Не збільшується і не зменшується, бо Бог є справедливий. За добро нагороджує, за зло карає. Якщо людина не вірить у Бога і ціле життя прожила не вірячи в Бога, що би вона не робила, після смерти вона буде в пеклі, там, де Бога нема. Вона хотіла без Бога, без Бога і буде. Без Бога – це самотність. Бог перебуває в Пресвятій Троїці, триєдиний Бог, іменно через те, що показує, що ми покликані до спільноти. Бог нас створив, щоб не бути самому. Бог нас створив багатьма, щоб нас було багато, щоб ми творили Божу спільноту. Церква – це є спільнота вірних людей. Спільнота. І ми вчимося в ній жити в спільноті. І хто є навчений жити в суспільстві нормальним, то він буде і до Царства Божого. А ті, яких від суспільства ізолюють, всяких там злочинців, та, яких кидають до тюрми, куди кидають найскладніше? В камеру для одиноких. Одиночка, вона є найстрашніше покарання, бо людині найважче боротися із самотністю, з відчуттям, що ти нікому не потрібний. І вже попавши в тюрму, люди шукають все одно якоїсь спільноти. Вони створюють там групи, однодумців, ієрархія відповідна. Людина хоче бути в спільноті, навіть негативній. І тому казати, я не вірю в Бога, та й що? Якщо ти не боїшся покарання, дуже добре. Я би тобі сказав, що краще би ти боявся навіть не вмирати, а жити. Бо ти марнуєш час, за який міг би пізнати Бога, прийти до Бога і сказати: Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене, бо без числа нарішив я, Господи, прости мені. Так, хлопчику 9 років, вже 3 рази приснився Ісус Христос. О, це я розумію, знав, щось буде з цієї дитини. І буде з нього велика людина, якщо потім в школі трохи не підпортиться.
Якщо дитині сниться Христос, значить про Христа говорять, значить ходять до церкви, значить дитина дивиться якісь там мультики про Ісуса Христа, щось таке. Бо якщо би дитина жила в атеїстичній сім'ї, то вряд ли би дитині приснився Ісус Христос. Ви хочете почути, чи це і добре, чи це і зле? Я завжди казав і буду казати, що там, де об'являється Матір Божа, Ісус Христос, де є різні об'явлення, це не на тому місці, де все дуже добре і місце святе. Це місце, де є проблеми. Щоб потім на тому місці стало воно святим. Але Бог об'являється там, де є проблеми. Через цього хлопчика Бог може звертатися до родини, що є якась проблема у них. Хтось знаходиться в стані тяжкого гріха, смертного. Хтось може бути, перебуває у габітуальному грісі. Габітуальний гріх – це гріх, який постійно діючий. Коли людина постійно в одному тому самому грісі перебуває, наскільки вже довго, що вже не рахує то гріхом. Габітуальний гріх – це постійно діючий гріх. Ну, наприклад, має моду проклинати. І куди не йде, все клине. Побачила курку – клине курку. Побачила дорогу позамітану – клине. Побачила грязно десь – клине. Вздовж дорогу все, і в неї з писка без перестанку випадають тоті бредота прокльонства. Ну, це і називається габітуальний гріх, коли ти постійно в грісі. Це може бути не тільки прокльони, це може бути любе. Алкоголіки, які не можуть справитися із своєю волею. Каже, сила є, воля є, а сили волі нема. Тому це теж вони перебувають в габітуальному гріху. Гріх постійно діючий, дуже складний гріх, людина до нього привикає. Знаєте, так, зігнувся тако, походив трохи, а потім вже й вирівнятися не годен. Так само і з тими гріхами постійними. Вони є дуже тяжкі. І тому через цього хлопчика Господь Бог може звертатися до родини. Бо дитина свята, і через ту святу дитину Бог хоче щось вам сказати. Так що це не означає, що о, все файно, дуже добре. Дитина свята, бо йому Бог приснився. Ні, проблема у вас у родині.
Так, більше запитань немає. Ті, що є, це особисті. Угу. Дякую щиро вам за запитання. Всім дай вам Бог здоров'я. Мені дуже приємно, що ви <laughs> цікавитеся. І ще раз хочу сказати, все, що я кажу, це я кажу для тих, хто дивиться мене. І я це кажу від себе. Я не кажу від церкви, бо від церкви може говорити блаженніший. Від єпархії може говорити владика Максим, а від церкви можу говорити я. Я говорю від себе і за себе, враховуючи весь той досвід священичий, який є здобутий у процесі мого зростання у священстві. Не треба мене ідеалізувати, я можу десь і десь бути помилитися, десь можу бути якусь свою думку сказати. Не треба то ідеалізувати, а з розумінням відноситися. Мені от вчора написали: отець, що ви знаєте про такого, такого-то отця? Я вам чесно скажу, в інтернеті дуже багато є різних проповідників. Я їх не дивлюся. Мене питаються за Братковського. Що ви знаєте за Братковського? За Братковського я можу сказати, бо тому що це мій екзархат. Я його знаю особисто. А всіх тих інших блогерів я ж не дивлюся їх всіх. Щоб сказати про людину, ну мені треба щось подивитися. Я не буду зараз сідати і тратити свій час на тих всіх, кого ви мені там пишете, розумієте. По ділах ваших пізнають вас, каже Ісус до своїх учнів. Дивишся на людину, як він проповідує, і стараєшся зрозуміти, що він каже. Якщо в нього дуже багато в бесіді є, Бог хоче, Бог до мене промовив, Бог мені сказав, Бог мені відповів. Знаєте що? Не слухайте його. Якщо таке чуєте, ти скажи, що ти на Бога переводиш? Скажи ти від себе, як помилишся, хай Бог тебе карає. Не дури людей, що Бог тобі сказав. Нащо дуриш? Скажи, що це я кажу. І як будеш неправий, хай тебе засудять. А як ні, то прийди і покаєшся, потім скажеш, я був неправий. А це Бог сказав, іди та й перевір, та? Лицеміре, будете на споді в пеклі горіти, ті, що від імені Бога кажуть, ті, що іменем Божим прикриваєтеся.
Богові служіть, служіть своєму ближньому, і через то, як ти служиш ближньому, так і ти покажеш, як ти служиш Богові. Не треба розказувати, що Богові подобається, що Богові не подобається, бо ти не знаєш. Не знаєш. Я не люблю категоричних суджень, але тут я скажу категорично. Не знаєш ти, що хоче Бог. Я знаю, що Бог любить нас. Це я знаю точно, бо Бог є любов. А що Він хоче від мене, я не знаю. Я повинен так життя прожити, щоб бути приємний в Божих очах. Жийте так, щоб ви були приємні в Божих очах. Не відумайте, Бог хоче, Бог каже, Бог плаче, Бог сумує, Бог за нас забув. Бог не вуйко. Бог – це творець світу, всього видимого і невидимого. І ми створені на Його образ і подобу Божу. Не рівні з Ним. Аж ні на одну крапку, але на подобу Божу. Як відблиск сонця, як промінець, який освітлює, але ніяк не сонце. І коли місяць увечір світить, це ж не місяць світить, а відбите світло від сонця, яке падає на землю. Ми як відбиток Божої слави. Ми перепона, через яку Бог світло світить, і ми стаємо видимі через те, що на нас падуть фотони, так якби, ну, так як світло світить від сонця на місяць, і відбиваються відти і долітають аж до землі фотони, так? Ті, що ми бачимо світло. А місяць своїм суті це як перепона до світла. Так само і я створений на образ подобу Божу, і коли Божественність падає на мене, то я тільки відбиваю ту божественність. Я її не маю.
Бог нас покликав до Царства Божого, щоб нас наповнити божественністю, але в Царстві Божім. А на землі я подобіє Боже. Я Боже творіння. І всі ми. Дякую щиро всім вам за добрі запитання, молодці, що цікавиться. І дякую за добрі слова, що кажете. Погані слова можете не казати. Погані слова нічого доброго не несуть. Так само раджу вам. Якщо ваша дитина щось робить недобре, не кажіть, що вона погане зробила, а спонукайте її, щоб вона робила щось добре. І побачите, що краще працює. Чи постійно вказувати на недостатки, чи постійно показувати, як треба робити добре. Кажу вам і гарантую, вчіть дитину робити добро. Показуйте, як буде правильно. Показуйте, як дитина має поступити, щоб вас потішити і порадувати. Не робіть зауваження. Зауваження віддаляють дитину від вас. Заборони роблять із дитини, вона не перестане бути самостійна, але вона у вас ніколи не буде мати авторитету, якщо ви ні разу не сказали, що дитині можна, а тільки не можна. То не можна, то не можна. Туди не йде, то не можна, то не бери, то не їж, то не роби. Ніколи не будете для дитини авторитетом, якщо будете працювати тільки на заборонах. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.